Так, маленька така предісторія. В тому році я обрізав це дерево. Воно е- в Тіктокові набрало один і шість мільйона просмотрів, переглядів. А в Ютубі набрало більше двадцяти тисяч, у мене там менше підписчиків. Тобто, якщо є змога, то можете до мене частина е, перейти на Ютуб, тому що я в Ютуб теж багато скидаю різного контенту. До чого я це все веду? Що це яблуня дійсно вам сподобалась моя обрізка і дійсно хороший результат. Тому я в цьому році зараз знову буду її обрізати. Звідси зняли з цієї яблуні, щоб ви понімали, тридцять п'ять кілограм яблук. Тобто яблунька в мій ріст, навіть, на, на, навіть менше. Чому так багато зняли? На вигляд, кажеться, дуже мало гілок. Але справа в тому, що головне не гілки, тому що дуже багато є продуктивної, ой, непродуктивної деревини. Ви лишаєте гілки, а на них немає взагалі закладки. Має бути постійний баланс між гілками і плодами. Розумієте, да? До речі, не поняв, да? Да? А зрозуміли, да? Е, цей. Дивіться, зараз що я буду робити опять же. Я е, зрізав їх на пеньки, я обрізав. Якщо буде комусь цікаво таке це відео, яке було в тому році, можете подивитися. Будемо обрізати. Як починаємо обрізати? Є в нас гілка. Я її ось тільки що зрізав, бо це, думаю, зніму відео, мав не знімати. Зрізав, коротенькі списики я залишаю. Наша задача, ось донизу, щоб теж не росло. Наша задача, щоб у вас був простір. Беремося до другої гілки. Дивіться, тут я теж зрізав. Ось ця гілка, це вже вона є другого порядку. Я її можу забрати або перевести на урожай. Що це означає перевод на урожай? Це на плодове закінчення. Коли ви робите такий зріз на плодове закінчення, гілка починає не розвиватися, вона стає в своєму розвитку, але вона закладається багаторічними плодовими бруньками. Зрозуміло, все. До кожної гілки підходите і дивитесь. Все, що обломане, сухеньке, ви забираєте. Так. Це йдуть багаторічні накопичення. Всі з плодовими бруньками. Хай будуть. Йдемо далі. Ось є в нас гілка опять. А, чекайте, я цю заберу. Щоб кожна гілка не пересікала з іншою. Це основна задача. Тут, дивіться, є в нас гілка, є одна гілка другого порядку, третього порядку, четвертого. Тобто є основна гілка, від неї відходять гілки. Що я роблю? Тут я прирізаю на урожай. Тут я теж прирізаю на урожай, щоб вона не е, розвивалася, щоб розвивалася наша основна гілка. Тут я зрізаю на пеньок, тут на пеньочок і тут прирізаю нашу гілку основну, але по молодому пагону, тобто який виріс на за рік, обов'язково по молодому пагону, не по багаторічній деревині. Я її перерізаю на наружну бруньку. Ось така знову.
Ситуація. Раз, два. Дві гілки є в нас другого порядку. Вони обоє з, плод, з плодовими закінченнями. Ну, вони будуть лягати нам на нижню гілку, це нам не потрібно. Я її забираю, а тут прирізаю на, опять же, по молодому пагону. Так само роблю тут. Підходимо ближче, будь ласка. Мій помічник мені допомагає. Дивіться, яка ситуація. <clears throat> Є в нас гілка, може бути ця основна, може бути ця більш горизонтальна. Тобто на, на, на ваш розсуд, як краще. Я вважаю, що цю, вона більш молодша, я її залишу на продовження нашої основної гілки. Ну вона вся в кінці з плодовими е, бруньками. Тобто, якщо я їх так, так і залишу, вона і не дасть в цьому році молодих пагонів. Не буде молодих пагонів, не буде, поняли, не буде дерево розвиватися. Що я роблю? Я таким чином проріджую свого роду урожай. Я знімаю звідси, це для продовження на наружну бруньку. І забираю ще цю. Що я роблю з цією гілкою другого порядку? Дуже просто, я її зрізаю на плодовий списик. Все. Це у нас буде основна гілка, це у нас буде плодова. Дивіться, все остальне, все в плодах, в плодах, в плодах, все до основи. Бачите? Піднімаємося вище. Можна такого, ну стань, пожалуйста, Ігорок, далі. Можна побачити, що в нас ось є другий ярус, верхній ярус. Тобто на верхньому ярусі гілки мають бути менші, ніж на нижньому. І гілки не мають бути товщини нашого центрального провідника. Середини товщини центрального провідника. Дивіться, всі в нас гілки мають однаковий приблизно, да, такий плюс-мінус товщину. Ця вже, її видно, да? Ось оця, що вона набагато грубша. А ну покаж. Видно? Що вона набагато грубша. Їй потрібно, навіть вона з урожаєм, ось, бачите, в кінці. Таке правило, тут голо, аж в кінці урожаю, воно нам не потрібно. По-перше, вона сама грубша. По-друге, наш урожай зміщається на периферію. Нам потрібно тримати весь урожай ближче до нашого стовпу. Що я роблю? Я зрізаю цю гілку взагалі звідси, вибиваю, але зрізаю на косий пеньок. На косий пеньок, ви знаєте, чому я так зрізаю, я це вже неоднократно раз говорив, але якщо у вас терпіння є до сих пір додивитися це відео, і, до речі, якщо буде змога поставити мені якусь ем, в коментарях якийсь е, плюсик, я буду дуже цьому радий, тому що канал, е, канали в мене нові, я їх тільки розвиваю на двох цих різних платформах, тому попрошу вас мене теж підтримувати. Чому зрізаю <clears throat> тут? Тому що спляча брунька нам стрільне звідси гілку. А якщо гілка буде, піде звідси, вона фізично не, не може піти до верху. А якщо вона піде в більш горизонтальний простір, значить вона буде коротка, і, як правило, вона буде з плодами. Тому що гілка, якщо росте в більш горизонтальний простір, вона ніколи вам не стане грубою і нікому не потрібною гілкою. Так, далі працюємо, піднімаємося. У нас все має бути тут. Тут я зрізаю, дивіться, на урожай. Хоча я міг і пришпілити. А, треба було. Ну, можна на урожай або однорічний пагін. Все, це я залишаю все. Дивіться, мене тут все, в принципі, устраює, але, але маленькі зрізики я можу зробити. Ось так, в такому випадку. Щоб не затухали, не затухала наша деревина. Піднімаємося вище. Опять, що ми бачимо? Груба гілка. Ми її вибиваємо звідси. Все, бачите, це все обростаюча деревина. Ми тут, це видно, так? Да? Ми тут будемо получати максимальний урожай. Ви не дивіться, що тут щось кілька. Кожен такий список, кожна брунечка у нас з плодовими бруньками, на закінченнями. І одна брунечка вам не дає одне яблучко. Воно буде вам давати одна брунька, два-три яблучка. Понімаєте? Все, піднімаємося вище. Це все обростаюча деревина. Короткі списки ми взагалі не зачіпаємо. Тут ми розробляємо, забираємо все, щоб не було нам е, конкурентів нашому основному пагону. І тут я цей пагін теж перерізаю. Ось. Тепер дивіться, що в нас вийшло, яка вийшла яблука. Ось такої, покажи тако здалека чуть-чуть. Ось така от вийшла ситуація, і така ось у нас вийшла яблунька. Вся яблуня у нас в обростаючій деревині. Є в нас свого роду багато гілок, але при цьому у нас є вікна для доступу сонця сюди і, це, і повітря. Дуже важливо знати, що ви правильно обрізали, якщо у вас на основному стовбурі закладатися починають е, ось такі ось плодові бруньочки. Понімаєте? Ось бачите, такі, такі, такі. Видно? Видно, так? Да? Тому що це означає, що? Що хорошо сюди попадає сонце. Значить, ви все робите вірно. От і все. Надіюся, вам ця інформація була цікава. Всім удачі і щастя!